Дюбуа мав велику можливість, шанс вразити світ. Олександр Усик – справжній майстер. Його серце більше, ніж ця кімната. Його фінти справді збили з пантелику Даніеля. І тоді, всупереч усьому, сталося це. Час ніби зупинився. Ми чекали. Вау, він зробив це. Я закричав Даніелю: ти це зробив, ти виграв. Але рефері не почав відрахунок.
Моя думка, що рефері зробив все правильно.
Фани розділилися на два табори. Це був удар нижче пояса чи на межі. Я подумав, що цей удар був подарунком від богів. Він влучив прямо по лінії. Я вважав, що удар був чистим. Мухаммед Алі завжди говорив про чверть дюйма, а це була саме така відстань. Дуже близько. Легальний удар. Це був справжній удар нижче пояса. Легальний удар. О, Френк. Те, що зробив рефері, було обурливим. Секунди йшли, а потім і хвилини. Суддя сказав: ні, бери ще трохи часу. Олександру Усику дали три хвилини сорок п'ять секунд на відновлення. Усик повернувся, відправив Дюбуа в нокдаун у восьмому раунді та зупинив його в дев'ятому. Але й досі залишається знак питання. Усик довів, що він справжній чемпіон. Усик двічі переміг Джошуа, двічі переміг Ф'юрі. Він єдиний, кого я бачив і думав, ти справді опанував бокс. Він визначальний чемпіон свого покоління. Даніель Дюбуа переміг Міллера, переміг Херговича, а потім Даніель вийшов на Вемблі. Дюбуа виходив на бій андердогом. Він був одержимий. Я знав, що ми виграємо. Він розгромив Ентоні Джошуа. Саме так я і боксую. Цей хлопець готовий зайняти трон. Два півфінали. Усик проти Ф'юрі, Дюбуа проти Джошуа. А цей бій як фінал. Цей реванш проти Усика буде зовсім іншим. Бій пройде на стадіоні Вемблі. Перед більш ніж дев'яноста тисячами людей. Усі пояси на кону. На очах у всього світу. Трансляція DAZN. Тепер у нас є шанс побачити, хто найкращий. Це буде щось особливе. Не пропустіть. Усик Дюбуа. дев'ятнадцяте липня. Вемблі.